Мяу, привіт, мої любі друзі, що вірять у дива. Це я, Percivald, ваш рудий свідок найчарівнішої події року. Адже наближаються свята, а це означає, що до нас завітав гість, якого навіть домовий Кузька не очікував. Ніч була тиха, за вікном падав легкий сніг. Роман та Анна вже спали. А ми з Кузькою тихенько сиділи на кухні, доїдаючи залишки печива, яке Анна спекла вчора. Раптом Кузька, який завжди відчуває найменші зміни в енергетиці квартири, затремтів. Percivald, чуєш? Якась дуже добра, але дуже сильна магія. Це не дим і не грім, прошепотів він, і ми миттєво сховалися під кухонний стіл. Двері повільно відчинилися. У квартиру зайшов високий сивобородий усміхнений чоловік у довгій гарній шубі та з великим мішком. На його обличчі була така щира доброта, що наша кімната немов засвітилася. Це був він, Святий Миколай. Ми з Кузькою затамували подих. Кузька сховався мені за спину і тремтячи: "Ой, матінку Божа, це ж не просто домовик, це ж головний домовик планети. Я його боюсь. Він, мабуть, знає про всі мої витівки". Миколай, тихо, щоб не розбудити людей, розклав подарунки біля ліжка Романа та Анни та під ялинку. Він був такий величний і спокійний. Коли Миколай закінчив і вже збирався йти, я, Percivald, зрозумів: не можна відпускати такого гостя голодним. Я виліз із-під столу, підійшов до його ніг і мяу, нявкнув, вказуючи лапою на тарілку з печивом, яке ми щойно доїдали. Миколай зупинився. Він здивовано і дуже лагідно подивився на мене. "Ах, ти рудий господар цього дому. Дякую тобі за гостинність". Його голос був теплим, як зимове сонечко. Кузька, побачивши, що Миколай не сердиться, а посміхається, теж виліз. Він підштовхнув ногою найкраще, найменш надкушене печиво прямо до ніг святого. Миколай нахилився, взяв печиво і з'їв його. "Дякую, домовику, це печиво справді чарівне. Будьте добрим господарем, а ти, Кузько, не дуже хуліган", засміявся він. Миколай помахав нам рукою і зник так само тихо, як і з'явився. Ми з Кузькою сиділи, дивлячись на подарунки, що лежали під ялинкою, і були в повному захваті. Скільки всього цікавого приніс нам Миколай. Ось так, мої любі, ми зустріли головного чарівника. Святий Миколай не тільки приносить радість людям, а й знає, як заспокоїти переляканого домовика. Мяу і до нових чарівних історій.